Вітаю! Формування держав Центрально-Східної Європи. Перші держави слов'янства, діяльність Кирила і Мефодія. Протягом 5-7 століття відбувалося велике розселення слов'янства. Найдавнішою відомою державою слов'янства стало князівство Само, що виникло в 623 році на землях сучасних Чехії та Нижньої Австрії. Його заснував князь Само. За однією з версій, колишній франкський купець, об'єднавши місцевих слов'ян для боротьби проти аварського каганату. Князівство проіснувало 35 років і розпалося після смерті його правителя. У VIII столітті у західній частині сучасної Словаччини виникло слов'янське князівство Нітра з центром у місті Нітра. На початку IX століття до нього входили майже всі землі сучасної Словаччини, частина Закарпаття та Угорщини. Єдиним відомим правителем Нітранського князівства був князь Прібіна, який правив у 825-833 роках. У першій половині IX століття внаслідок об'єднання Нітранського і Моравського князівств утворилася держава Велика Моравія. Більшість її населення становили племена моравів. Засновником Великої Моравії став князь Моймир. Він та його наступники, князі Ростислав і Святополк, вели боротьбу проти східнофранських правителів, які прагнули підкорити їхні землі. Також моравський князь звернувся до імператора Візантії з проханням надіслати місію для поширення християнства. У 863 році до Моравії прибули брати Мефодій і Константин, більш відомий під чернечим ім'ям Кирило. Їхня християнська проповідь мала значний успіх. Саме з Болгарії, створена Кирилом і Мефодієм, слов'янська абетка потрапила до Русі. Після смерті князя Святополка розпочалися усобиці між його синами, що призвело до ослаблення Великої Моравії. У 870 році її менша частина стала Чеським князівством, а більшу частину на початку X століття підкорили угорські і мадярські племена, що переселилися в Панонію. Утворення Чеського та Угорського королівств. Засновником першої династії правителів у Чеській державі вважають Бржемисла, який за переказами був простим хліборобом. Найвідомішим серед перших Пржемисловичів став князь Вацлав. Вацлав багато зробив для поширення християнства серед чеського населення. Це викликало невдоволення давньої родової знаті. Вацлав загинув унаслідок змови, організованої його молодшим братом князем Болеславом. Протягом XI століття Чеське князівство вело боротьбу із сусідніми державами. У 1002 році воно стало складовою Священної Римської імперії.
У 1085 році імператор Генріх IV за допомогу в боротьбі проти папи Римського надав чеському князеві Владиславу II королівський титул. Чеська держава отримала статус королівства, але стала залежною від Священної Римської імперії. Близько 896 року союз семи угорських племен на чолі з вождем Арпадом, подолавши Карпатські гори, розселилися в середньому Подунав'ї. Дещо пізніше вони просунулися далі та підкорили частину Великоморавської держави. Цю подію угорці назвали віднайденням батьківщини, а Арпад започаткував першу князівську, згодом королівську угорську династію. У 955 році, зазнавши поразки від імператора Оттона І у битві на річці Лех, угорські завойовники припинили напади на землі Священної Римської імперії та перейшли до осілого способу життя. Відтоді серед угорців поширювалося християнство за західним обрядом. Князь Іштван І із династії Арпадів за підтримки німецьких рицарів почав хрестити угорців, водночас знищуючи тих, хто не корився його владі. На знак ушанування успіхів князя в поширенні християнства Папа Римський надіслав йому королівську корону і на Різдво 1000 року Іштвана І коронували. За заслуги у хрещенні угорського населення церква згодом проголосила його святим.
Польське королівство і Перша Болгарська держава.
Наслідком об'єднання слов'янських племен у басейні річки Вісла стало утворення Польського князівства. Центром формування державності стало племінне об'єднання полян, зосереджене в районі міста Гнєзна. Від цього племені й походить назва держави Польща. Першим відомим князем став Мешко І із династії Пястів, що правив із 960 року. У 966 році він прийняв християнство за західним обрядом і запровадив його у своїй країні. Князь Мешко І склав присягу імператору Священної Римської імперії Оттону III та одночасно передав свою державу під покровительство Папи Римського. Значно збільшив територію князівства син Мешка І Болеслав І Хоробрий, який захопив Сілезію та Моравію, а також міста Гданськ і Краків. У 1025 році Болеслав І прийняв титул короля. Із першої половини VII століття слов'янські племена селилися на південь від Дунаю, а в другій половині сюди прийшли також тюркські племена болгар. У 681 році вони створили спільну слов'яно-болгарську державу Болгарія, яку очолив хан Аспарух. Протягом 9-10 століття вона значно збільшила свою територію та зміцнила вплив у регіоні.
Після створення у 855 році просвітителем Кирилом і Мефодієм слов'янської писемності болгарська держава стала, на думку багатьох вчених, важливим культурним центром слов'янства. Князь Борис І у 865 році охрестив болгар за східним обрядом. Держава проіснувала до 1018 року, її називають першою болгарською державою. Золотою добою її розквіту вважають кінець 9-го, початок 10 століття, коли правив цар Симеон І. У цей час держава простягалася від Егейського моря на півдні до Буди і Пешта, північних схилів Карпат і Дніпра на півночі, від Адріатичного моря на заході до Чорного моря на сході. Саме Симеон І першим змінив свій титул із князя на рівний візантійському імператору. Формування перших слов'янських держав на Балканах. У 626 році предки сучасних словенців, які оселилися на східних схилах Альпійських гір у верхів'ях річок Мура, Драва і Сава, утворили князівство Хорутанія, Карантанія. У VIII, на початку XI століть князівство перебувало в залежності від імперії Карла Великого, Східно-Франського королівства та Священної Римської імперії. Предки сучасних сербів під час великого переселення народів разом із попередниками хорватів і словенців опанували Балканський півострів. Оселившись на нових землях, серби в першій половині VII століття розгромили аварів і розмістилися на території сучасних Сербії, Боснії, Південної Далмації. У 879 році вони прийняли християнство за західним обрядом. Під час великого розселення частина слов'ян заселила Македонію, яка була провінцією Візантійської імперії. Візантійська влада доклала чимало зусиль, щоб приборкати їх. У 9-й, першій половині XI століття предки македонців перебували спочатку під владою Першої болгарської держави, а потім знову Візантійської імперії. Прийняття християнства місцевим слов'янством відбувалося в 7-9 столітті. Разом із вірою серед населення поширювалося кириличне письмо. Предки сучасних хорватів переселилися на терени Хорватії в 6-7 столітті. Християнство за західним обрядом і латинська абетка поширилися серед них у 7-9 століттях. У 925 році хорвати дали відсіч спробам східних франків і Візантії загарбати їхні землі. Вони утворили могутню державу Хорватське королівство, яке проіснувало до 1102 року. Першим в історії країни королем став Томислав І.
Попрацюй з хронологією та вивчи наступні дати.
Виконай завдання кросворд навпаки. І які історичні події, на твою думку, були головними? Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною!